десять неймовірних фактів про їжаків, які вас точно здивують. Факт номер один. Їжак – не просто клубочок голок, а ціла фортеця. Уявіть собі. Коли йому загрожує небезпека, він перетворюється на ідеальну живу фортецю. Цілих п'ять-сім тисяч голок миттєво стають на дибки, перетворюючи його на неприступну кулю. І це не просто волосся, кожна голка, насправді, це модифікована волосина, порожниста всередині, з кератиновим покриттям, що робить її міцною, але легкою. На кінчиках вони мають ніби защіпки, які допомагають утримуватися разом, коли їжак згортається. Спробуйте такого з'їсти. Факт номер два. Їжаки – нічні тварини. Якщо ви бачите їжака вдень, це вже привід для занепокоєння, швидше за все, він хворий або йому потрібна допомога. Адже їжаки – це виключно нічні тварини. Вони виходять на полювання, точніше, на пошуки їжі, тільки після заходу сонця. Саме вночі їхній світ оживає. Покладаючись на свій чудовий нюх та слух, вони мандрують у пошуках смачних черв'яків, комах та навіть дрібних гризунів. За одну ніч їжак може подолати до трьох кілометрів у пошуках їжі. Факт номер три. Не бояться отрути. Це дивно, але їжаки мають природний імунітет до багатьох отрут. Вони можуть без шкоди для себе їсти навіть отруйних комах, яких інші тварини оминають. Ба більше, вони досить стійкі до зміїної отрути. Якщо їжак зустріне гадюку, він, швидше за все, переможе її, бо його голки забезпечують захист, а сам він досить швидкий і спритний, щоб нанести укус. Це дозволяє їм займати унікальну нішу в екосистемі, поїдаючи те, що не може ніхто інший. Факт номер чотири. Впадають взимку у сплячку. Коли приходить холод, їжаки не просто ховаються, вони впадають у справжню глибоку сплячку або гібернацію. Щоб пережити зиму без їжі, вони заздалегідь накопичують жир. Під час сплячки їхнє серцебиття сповільнюється зі звичайних ста дев'яноста ударів на хвилину до всього лише двадцяти ударів, а температура тіла може опускатися до двох градусів по Цельсію. Це дозволяє їм економити енергію до дев'яноста відсотків. Вони прокинуться лише тоді, коли температура повітря стабільно тримається вище нуля, і знову починають активне життя.
Факт номер п'ять. Кожен їжак – сам собі архітектор. Перед тим, як залягти у сплячку, їжак старанно будує собі зимовий будиночок – гніздо. Це не просто ямка. Він збирає листя, мох, гілочки і створює міцну, добре утеплену конструкцію, схожу на купу сміття, яка захищає його від морозу, дощу та хижаків. Такий будиночок може бути до п'ятдесяти-сімдесяти сантиметрів в діаметрі, а всередині – маленька, затишна порожнина. Часто вони облаштовують свої схованки під кущами, купами хмизу або в затишних куточках садів. Факт номер шість. Їжаки – справжні хижаки і мають міцні зуби. Так, їжаки – не просто колючі кульки. У них є тридцять шість дрібних, але гострих зубів, які ідеально пристосовані для їхнього хижого раціону. Вони використовують їх, щоб розгризати хітинові панцирі комах, розривати черв'яків та ловити дрібних гризунів. І, що цікаво, їжаки мають дуже сильні щелепи, які дозволяють їм розгризати досить міцну здобич. Факт номер сім. Маленькі їжачата народжуються без голок. Уявляєте, малеча народжується зовсім без голок. Вони покриті рожевою шкірою, а голочки, біленькі та м'якенькі, починають з'являтися через кілька годин після народження. Спочатку їх мало, і вони приховані під шкірою, щоб не поранити маму. Потім, протягом кількох днів, голки тверднуть і стають помітнішими. Їжачиха, справжня героїня, народжує в середньому чотири-шість їжаченят, які перші кілька тижнів зовсім безпорадні. Факт номер вісім. Вони не родичі дикобразам. Незважаючи на колючки, їжаки та дикобрази не близькі родичі. Це поширена помилка. Їжаки належать до ряду комахоїдних, куди входять також землерийки та кроти. А дикобрази – це гризуни, близькі до мишей та щурів. Їхні колючки – це приклад конвергентної еволюції, коли різні види розвивають схожі ознаки для адаптації до схожих умов, у даному випадку для захисту від хижаків. Факт номер дев'ять. Довгожителі у дикій природі. Для такої маленької тварини їжаки можуть жити досить довго. У дикій природі їхній вік зазвичай сягає двох-трьох років, але були зафіксовані випадки, коли їжаки доживали до шести-семи років, це вражаюче, враховуючи всі небезпеки, з якими вони стикаються – дороги, хижаки, пестициди та голод. У неволі, де немає хижаків, хвороб і голоду, вони можуть прожити до десяти років.
Факт номер десять. Їжаки – природні помічники садівників. Якщо у вас є сад, і ви мрієте про ефективний та екологічний спосіб боротьби зі шкідниками, то їжак – ваш найкращий друг. Ці маленькі нічні мисливці є справжніми санітарами городу. Вони з величезним задоволенням поїдають тих, кого ви, садівники, найбільше не любите – равликів, личинок, комах та гусениць. Це означає, що вони допомагають підтримувати здоровий баланс у вашому саду. Просто залиште для них трохи вільного місця, і вони зроблять свою справу.